Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, отці і браті. Христом Богом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Царю Небесний,
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Пресвятая Госпоже Богородице, спаси.
Спаси нас.
Єпархіальних Карітасів. Карітас України сьогодні діє 13 єпархій і екзархатів. І властиво ми сьогодні можемо похвалитися тим, що наше представництво є і на півночі, і на півдні, на сході, і на заході. Очевидно, що ми на сході, на заході трошки сильніше представлені.
Не може бути живою та парафія, в якої немає структури Карітасу. Тобто Карітас не народився від того, що Австрія допомагає Україні. Сама ідея Карітасу полягає в тому, що в тій самій парафії, так, один віруючий помагає іншому. Це є невід'ємна частина християнського життя. Для мене завжди є такими зворушливими слова святого Івана Златоустого, який каже так, ну, якщо ви з кадилом і співами почитаєте тіло Христове, так, під видом тіла і крові на престолі, а потім відвертаєтеся від тіла Христового, яке страждає від холоду і голоду в особі потребуючого, ну то наскільки ви добре звершуєте своє служіння. Благословляється і освячується усі ті речі, благодаттю Святого Духа і кропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить і всіх вас.